Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні сили України. Це дуже важливо, бо бачимо знову рівень підтримки Збройних сил донатами дещо зменшується, а цього не має бути. Сьогодні пару слів про так звані вибори так званого Путіна, бо воно якось до кінця не ясно, кого вони там собі типу вибирали. Треба визнати, що всі росіяни об'єдналися довкола Путіна в єдиному сплеску електорального екстазу, як упорота вата, так і так звана ліберальна опозиція, яка фактично зробила все, аби надати цьому видовиську якомога більшої легітимності. Так, найбільше Путін має подякувати саме так званій опозиції і нікому більше. Про це я сьогодні і розповім. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Тепер уже з гордістю і чистою совістю можу сказати, я незалежний журналіст. Це мій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, тисніть на дзвіночок. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, BUY ME A COFFEE, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. Зараз YouTube єдине місце, де ви можете мене побачити у публічному просторі, тому вважайте це ексклюзив. Ну а тепер, друзі, несемося.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Херсон переименован в Херсним.
Я девочка, припевочка, танцую и пою.
У нас нехватка боеприпасов! Шойгу! Герасимов!
Будет день желанный, все на выборы пойдем. За собою на буксире всю околицу ведем.
Колись я вам вже розповідав, що вибори на Росії не потрібні, там і так є цар, він утримує там свій трон чи спадок, чи внаслідок палацових переворотів, але вже досить довгий час Москва, яка вся така антизахідна та самостійна, намагається копіювати за цивілізаційними країнами демократичні процеси. Ну і тут виходить все так само, коли росіяни комуніздять все інше, ну як вони люблять робити. Ані по формі, ані по змісту нічого повторити не виходить, а вся процедура пуста фікція, зате зайвий раз можна пересвідчитися у відсутності адекватності у цього народу. Але знов-таки найбільший стрибок до премії Дарвіна зробила російська так звана опозиція, яка показала свій протест. Протест на Росії, як відомо, завжди жорстокий, безжальний і такий, що змітає на своєму шляху усе. І ліхтарики, і повітряні кульки, і білі стрічечки. Путін аж два чемайданчика заповнив від страху такого протесту.
Риторика. Я уверена, что в России совершенно нормальное общество, что общество российское, оно не просто ничем не хуже, чем общество в любой другой стране. Оно во многих отношениях сопротивляется пропаганде более эффективно, чем это делали бы другие люди, может быть, в другие исторические эпохи на их месте.
То есть вообще-то уровень антивоенных протестов в России высок для такого количества репрессий, которым люди подвергаются. По данным ОВД-Инфо, порядка 20 тысяч только задержанных за антивоенные протесты, причем большинство из них еще в самые первые месяцы или даже недели войны. Это важно, это много.
Ви вже чули, що протестом проти виборів Путіна цього разу було прийти на вибори Путіна. І запустила цю історію вдова Навального Юлія. Мало того, вона так добряче постаралася, що на вибори росіяни прийшли не лише в Росії, а й почали штурмувати посольства за кордоном, аби проголосувати і легітимізувати фактично Путіна. На Берлін. Все як діди заповідали.
Добрый день, спасибо большое, что столько ждали со мной в очереди сегодня с 12 часов, и сейчас 6 вечера, я только прошла. Я вижу, что все эти люди пришли на нашу акцию
Я коли чую, як натовп скандує про Юлю, то у мене так <laughs> все передьоргується і флешбечить.
«Полдень против Путина», потому что всю очередь я шла вместе с людьми, и они поддерживали.
І справді флешбечить. Але ось, наприклад, далі. Це вже не Німеччина, це Франція. Причому зверніть увагу на плакат в руках цієї росіянки.
Я, во-первых, очень соскучилась по митингам, и у меня сердце трепещет от того, что, ну, посмотри сам, как все здорово собрались, очередь огромная. На самом деле, у меня ощущение, что все эти люди пришли на акцию «Полдень против Путина». Может быть, я себя таким образом пытаюсь обмануть, но нет, ну сам посмотри, в принципе, это идет протестная акция.
Тысячи людей, да?
Да, так что для Парижа, я думаю, это очень хорошо.
Як ви вже почули, вони стоять в черзі, в черзі до посольства стоять російські ліберали, аби проголосувати. В руках цієї мадмуазель плакати з написом «Russie не pas Путін», тобто Росія не Путін, але ми бачимо, що Росія – це таки Путін, а Путін – це таки Росія. Росіяни – це Путін. Всі росіяни зібралися в Росії і за кордоном, аби легітимізувати свого царя.
Сигнал западным лидерам, это важно. Действительно, Россия — это не Путин. Дальше посмотри, как Юлия Навальная вещает на весь мир. Да, это важно.
Ба більше, вони прийшли на вибори, бо до цього закликала Юлія Навальна. Те, що таким чином вони фактично забезпечують явку Путіну, і це, ну, логічно, це перше, про що До чого можна здогадатися, до чого може здогадатися людина, яка і школу не закінчувала до кінця. Але серед росіян ніхто про це не думав. У них своя цариця, серед лібералів так званих Навальна. От як вона скаже, так і буде, так вони самі все і зроблять.
Сегодня важно прожить день так, чтобы сделать хоть что-то против Путина. Это важно. И мы сегодня стоим против Путина.
То есть после вот этого момента немножко...
То есть явка у нас впервые, она рекордная, беспрецедентная, ее не было никогда.
Я написала фамилию.
Вы видели, как голосовали наши граждане, находящиеся сейчас за рубежом, либо в командировке, либо на отдыхе, либо проживающие там. Их же никто не принуждал.
Акция «Полдень против Путина» начинается в Москве и Петербурге.
Их же никто не принуждал.
Призывы были прийти голосовать именно в полдень, и это должно было бы быть проявлением оппозиционности. Ну что же, если шли призывы прийти голосовать, за это, как я в таких случаях говорю, за это похвалю.
Отже, російська опозиція забезпечила не явку на виборах Путіна. Взагалі, насправді дуже вірогідно, що явка була набагато меншою, але російська так звана опозиція забезпечила пропагандистське прикриття і саме картинку того, що, мовляв, була рекордна явка. Значить, у Путіна більше приводів говорити про свою легітимність. А, ось іще один легітимізатор виборів – Надєждін, який начебто мав податися до ЦВК, начебто його майже взяли у кандидати у президенти, але не пустили в результаті. Але він прийшов все одно сам проголосувати і легітимізувати Путіна.
Вы голосовали, хотя вас сняли.
Да, голосовал.
Вы верите в серьезность выборов?
Да. Я верю в то, что у российского народа сегодня есть шанс показать свое реальное отношение к тому, что происходит, проголосовав не за Путина, а за каких-то других кандидатов или как-то иначе, собственно, что я и сделал.
Ваши еще будут наблюдатели давать?
Да, вот здесь сидят, вот, ну, видите, я поздоровался с людьми, это мои, но это не наблюдатели, это члены комиссии с правом решающего голоса, которых мне удалось во многих местах Подмосковья, ну, записать в комиссию.
Навіть наблюдателей якихось своїх туди послав. Круто. Ну, щоб точно все було так, як Владимир Владимирович приписав. До речі, про те, наскільки там було усього намахльовано, свідчить, так би мовити, явка так звана, якраз таки на окупованих територіях. Якщо на частині Херсонщини вони намалювали явку понад 80%, там, де половина ж мешканців виїхала, частина області під контролем України, слава Богу, більша частина людей на ті вибори не прийшла, а взагалі когось там повбивали та закатували, то можете уявити, які масштаби Оруелівщини має ця так звана виборча кампанія, ці так звані вибори. Ну і сам факт того, що росіяни проводили вибори Путіна на окупованих територіях, уже говорить про те, що ці вибори не мають бути визнаними міжнародною спільнотою. Але, на жаль, уже пішли вітання від азійських лідерів, хоча ми, власне кажучи, і не сумнівалися. Стосовно повідомлення про те, що, мовляв, Папа Римський привітав Путіна із переобранням, писали таке. Підтвердження цієї інформації я досі не знайшов, хоча, звісно, було б не дивно. Далі хід, друзі, за країнами Заходу, наскільки вони готові протистояти Гітлеру сучасності. Після того, як Путіну намалювали 87% голосів, це говорить лише про одне. Тепер московити з нього будуть ліпити справжнього ідола, культ Путіна перетне усі можливі рамки, а війну проти України та проти всього світу буде посилено. Тож не час думати, не час сидіти, склавши руки, час робити все для того, аби наша держава не просто вистояла, а перемогла у цій війні. Тож, як мінімум, закликаю вас донатити на Збройні Сили України. Як мінімум. Будьмо гідними. Па-па.